Так, чимало запоріжців залишаються навіть у тих населених пунктах, що потерпають від постійних обстрілів рашистів. А для тих вимушених переселенців, які виїхали до Запоріжжя, намагаються створити всі належні умови для життя.
На базі Центру допомоги Василівського району «Ми разом» створено соціальну пральню для внутрішньо переміщених осіб, які знайшли тимчасовий притулок в Запоріжжі. Ініціативу, що належить Василівській райдержадміністрації, підтримали НАЕК «Енергоатом» та ряд благодійних організацій. Було придбано 5 пральних машин, стільки ж сушарок, порошок тощо. Поки що вона працює в тестовому режимі.
Ми розпочали працювати в п'ятницю, 9 грудня. Був перший наш робочий день. Перший день десь біля близько 5 чоловік скористались послугою. Поки що ми плануємо до 10 чоловік, щоб опрацювати графік, тому що цикл прання мінімум 30 хвилин і максимум година. Потім іде сушка. Сушку також ми налаштовуємо, тому що бажано, щоб люди отримували повністю суху білизну, тому що на вулиці сиро, холодно, сушити ніде.
Щоб уникнути скупчення людей, співробітники Центру допомоги «Ми разом» розробили зручну форму реєстрації.
Люди можуть на конкретний час записатися. Для цього є відповідна Google-форма. І на визначений час прийти, принести свою білизну, свої речі. Їх наші люди приймають. До речі, працівники даного хабу, даного проєкту – це наші працівники Василівської районної державної адміністрації. Вони також є внутрішньо переміщеними особами. На сьогодні є волонтери, які допомагають своїм співмешканцям в такий непростий час.
Люди, які вже встигли скористатися послугою, залишилися задоволені.
Це прийшли попрати білизну, а то в нас умови не дуже гарні. Дуже хорошо постирали. Дякую велике вам.
Згодом, якщо попит на послуги пральні буде великим, соціальний проект планують розширити.
В першу чергу ми приймаємо, звичайно ж, це багатодітні, малозабезпечені люди, інваліди, люди, які проживають в шелтерах, гуртожитках, які не мають змоги взагалі попратись і посушитись. Надалі маємо сподівання, що будемо розширювати і кількість, можливо, я сподіваюся, що буде така потреба, будемо довше працювати, збільшимо графік, це можливо буде там до 3, до 4 години. Ну, тобто будемо працювати, намагатись охопити якомога більше людей.
Керівництво області рекомендує іншим громадам скористатися досвідом створення соціальної пральні, бо ідея гарна і не потребує надзусиль, а користь від неї велика.
Це досить цікава така знахідка Василівського хабу. Безпосередньо керівництво району разом з громадами об'єдналося і за допомогою підприємств району зробила таку чудову для своїх людей допомогу. Гарна ідея, вона заслуговує на те, щоб її розповсюдили. В цьому плані досвід василівчан стане всім іншим прикладом.